Минулої неділі на плацу навчального центру військово-морських сил Збройних сил України відбулася церемонія складання новобранцями присяги на вірність українському народу. Це перша присяга у цьому осінньому призові. Цього дня 300 майбутніх захисників вітчизни вітали флотські офіцери, рідні та інші гості. Подробиці у репортажі Алли Харівської.
Свято складання військової присяги для більшості юнаків завжди належить до тих свят, які затьмарюють майже усі важливі події. Для кожного справжнього чоловіка присягнути на вірність своєму народу означає початок нового періоду дорослого життя. 301 призовник успішно пройшли курс молодого бійця і сьогодні склали присягу на вірність українському народові. Привітати молодих воїнів прийшли представники командування військово-морських сил України, гості і, звичайно ж, ветерани Збройних сил. Люди в одностроях завжди користувалися повагою та авторитетом свого народу. А цим майбутнім військовослужбовцям строкової служби випала велика честь продовжувати та розвивати морські традиції славетних моряків-чорноморців старшого покоління.
За всіх часів існування української державності служба в військах була саме шановою і головною задачею всій молоді. На сьогоднішній час це завдання залишилось. І тому мені дуже приємно за довіру батьків, які дали змогу своїм синам прийти сюди, тим, які дали змогу їм прийняти цю військову присягу.
У простих, але повних глибокого змісту словах військової присяги сконцентровані всі вимоги основи військової служби у Збройних силах України. Вірність присязі, неухильне виконання її вимог породжує в мирний та воєнний час героїзм, мужність та відвагу. Почесними гостями на цьому урочистому заході були шефи військово-морських сил України та діти-сироти з Донецьку. Заслужені шахтарі України вже не перший раз беруть участь у таких заходах. Сьогодні вони знов завітали до молодих хлопців, серед яких військову присягу склали і їх земляки з Добропілля.
Ровно 41 год назад я тоже принимал воинскую присягу, вот как раз и с бывшим командиром этой части мы одновременно, вот он 41 год и я 41 год назад мы принимали эту воинскую присягу на верность народу. Вот, поэтому нам очень торжественно и ответственно, как говорится, сегодня быть на этом мероприятии. Ну, что им хочется пожелать? Ну, пожелать одного: крепкого здоровья, успехов им, так? Вот, чтобы они познали настоящую, так сказать, мужественную профессию моряка. Спасибо родителям, что они, конечно, отдали, или вернее доверили стране. А от ребят требуется одного – добросовестно, хорошо выполнять свой воинский долг служения народу Украины.
Надзвичайно особливий день складання присяги і для батьків нового набору. Саме в цей день вони особливо пишаються своїми синами і бажають їм чесної та відповідальної служби.
Я очень довольна, что мой сын выбрал сам этот путь. Я приветствую то, что он выбрал этот путь, потому что, как бы то ни было, каждый человек должен пройти И я горжусь своим сыном, я очень сильно горжусь. И я желаю ему самой лучшей, самой успешной службы, чтобы все сложилось так, как он хотел, чтобы все было мирно, благополучно. И, естественно, я его с удовольствием жду домой.
Я провожаю в армию своего племянника любимого, от всего сердца, от всей души желаю ему хорошей службы. Хочу пожелать, чтобы он постоянно, как принял присягу, и чтобы он выполнял все наказы Родины беспрекословно.
Попереду у юнаків напружений ритм життя. З першого дня їм належить стійко переносити труднощі військової служби, навчатися приймати вірне рішення в будь-яких умовах. Тож сподіваємося, що черговий призов надійно охоронятиме нашу Україну.